Доброго ранку. Приїхав в цех 5 годин. Багато чого сьогодні встигнути треба. Розібрати батарею Nissan Ariya, показати вам, що де знаходиться, які нюанси в розборі є, зібрати замовлення. Також відправляємо сьогодні двигун ID4 разом з редуктором. І великий список відправляємо запчастин кузовних на Nissan Ariya. Зараз все буду розказувати, показувати. Поїхали! Ще один фотодень. Залишилось тут пару ящичків, але будемо дофоткувати не сьогодні. Хотів показати ще раз, наголосити на наявність запчастин. Це наша робота. Все розібрано, відфоткано. Зараз буде стікеруватися і розкладатися. Хотів ще раз акцентувати на тому, що купуючи в нашому автосалоні електромобіль, ви маєте гарантію на силові агрегати, електронні блоки, тягові батареї на 2 роки. Це не просто слова. Це все підкріплено наявністю запчастин на складі не одної позиції, скажімо так. Ми підтверджуємо свою гарантію своєю капіталізацією. Починаємо сьогодні розбор батареї Nissan Ariya. Подивимось, що там всередині. Машинка, світло підготовлено. Все зараз покажу, розкажу. Так, інструмент готовий. Підготував робочу зону. Світло. Світло багато не буває. Це таке закулісся роботи. Блогерська лампочка. Сьогодні щось вам спробую розказати. Батареї розібрані на днях. Це корпус від Hyundai Kona. Під ним корпус ID4. На задньому плані у нас буде, тут можна пізнати по остову, що це Nissan Ariya на розборі. І з неї ж батарея. Ось батарейка. Зараз будемо пробувати розбирати. При зйомі ще один нюанс хочу показати для тих, хто буде знімати, для автосервісів інформація. Після того, як зняли оці от бокові всі кріплення по периметру автомобіля, кронштейни спереді, ззаді батареї, батарея все одно не від'єднується, вона тримається вся на двох болтиках. От, 10, 13 максимум розмір болтів. От, і поки їх не відкрутиш, батарея висить і не знімається. Вони знаходяться, зараз покажу де. Не знаю, навіщо таке Nissan зробив.
Дуже незручно знімати підлокотник, і там знизу під обшивкою ці два болти маленьких. Взагалі, вигляд, що вони кріплять якусь деталь салону, але вони наскрізь машини кріплять от посередині цю батарею. Для тих, кому буде корисна ця інформація, будь ласка, користуйтесь. Зняли кришку з батареї. Отака от вона всередині виглядає. Складається з великих блоків, схожі на ID4. 8 блоків по 6,6 кВт від компанії CATL, зроблено в Китаї. Сьогодні китайці на високому рівні дуже по літію. Ну і по електромобілям взагалі в цілому. 8 блоків по 6,6 кВт. Також 4 блоки, де по 4,7 кВт. Теж CATL, концерн Nissan Renault. Це от від чарджера, від зарядки електромобіля. Це хітер. Нагріває охолоджуючу рідину, якщо треба. Блоку управління батарей. Все з'єднано клемами. Два контактори. Перший, другий. Датчики температури теж присутні. Посередині сервісний роз'єм з Nissan Leaf. Ну, це у Nissan у всіх так. Також вихід на сам двигун, теж саме знайомі роз'єми з Nissan Leaf. Зараз продовжуємо розбор. Якщо будуть якісь нюанси, буду розповідати. От в такій от порівняно маленькій батареї сучасна хімія може вмістити 90 кВт. Ну, по розміру плюс-мінус вона така ж, як в Ліфі, в 24-ки, з чого починала компанія Nissan, але вже в такий розмір можна вмістити 90 кВт, а не 24. Розвивається все дуже швидко в електромобілях. Тут постійно треба тримати руку на пульсі, слідкувати за новинами. Продовжуємо розбор.
Поступово роз'єднуємо блоки, зменшуючи напругу і ємність батарей. Бо напруга тут серйозна. Там далі буду показувати, тут стоїть запобіжник. 405 вольт в батареї є. Треба роз'єднувати дуже обережно, не торкаючись, не замикаючи клеми. Тут все зроблено Nissan, японським виробником, для безпеки. Такі кришечки. Відкручуємо, обережно знімаємо, зразу закриваємо їх, щоб ніде викруткою чи болтиком, чи якоюсь ще панелькою не замкнути. Перемички отакі ось зроблені, з такою серйозною ізоляцією. Беремо обережно за ізоляцію і блок роз'єднання. Ну, якщо будуть якісь нюанси такі впливати, то буду розповідати зразу. Зняли охолоджуючий щит, охолоджуючий, нагріваючий. Від'єднали патрубки. Під щитом ще є 4 елементи CATL по 4,7 кВт. І всього виходить тут в цій секції 8 і тут теж 8. Тобто 8 елементів по 6,6 кВт і 8 елементів по 4,7 кВт. Продовжуємо розбор.
Так, вирішив, що це цікаво. Для тих, хто буде перший раз знімати патрубки, по ходу батареї в ніші повсюду йде нагрівання антифрізу. Як знімаються ці патрубки? Всі бистрозйоми тут обережно повід'єднували. Як знімається? От дві тут останні не зняті. Перше треба от верхній цей продавить. Ну, в теплу погоду це буде легше зніматися, отак от продавить. І обережно вілочкою. Оп. Чуть. Оп. Знялось. Це все розслабилось і поступово, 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 потроху, не спішачи, виймаємо патрубки. Все нормально. Навіть сьогодні +1, але знімається все добре, не ламається. І взагалі робота з пластиком — це маніпуляції з салоном, це тільки в теплу погоду. Інакше все на морозі ламається. Так, ітоги. Приїхав в 6, почав розбирати 7. Зараз 12:05. Ну, порівняно швидко, як на одну людину. Так, батареї вже немає, стоїть корпус. Японці класно все зробили в стилі Японії, все дуже якісно, все ущільнюється такими пильниками, прокладки.
Охолоджуючий щит, я його вже показував. Ну, охолоджувачий, той, що нагріває теж. Це дуже якісно відфрезеровано, алюміній. Ну, приємно тримати в руках. Основний щит на батареї, який прикриває 6,6 кВт. Маленький щит, який прикриває 4,7 кВт блоки. Ну і сам корпус батареї вже голий, від'єднаний від всього, теж алюміній, фрезерований, тут сварка, дуже якісно зроблено. Отак у нас в колекції на цьому місяці було ID4 на розборці 90 кВт, Hyundai Kona 66 кВт і оце Nissan Ariya 90 кВт батарея. Ну, це в цьому місяці. Дивимося, що залишилось з батареї, крім корпусу. Клем дуже багато, дуже багато з'єднань. Датчики і блоку управління батареєю. Пів каністри 5-літрової масла болтів. Патрубки алюмінієві і пластикові по охолодженню. Ну і багато фрезерованого алюмінію і з'єднувачів. Ну, в пакеті герметик будемо використовувати в збиранні батарей, теж нічого не викидається. По перепакунку в наступному відео розкажу вам. Так, щодо блоків. Так, це наша батарейка, яка залишилась Nissan Leaf, дуже мало. Звертайтесь. Ось блоки вже зняті. Три запакованих, великий блок і малий їдуть на тести, будемо їх якось укладати в корпус Nissan Leaf. Все розкажу, все покажу. Один зі мною їде в суботу авторинок Чапаєвка. Запрошую всіх поспілкуватись особисто. Перепаковка, продаж автомобілів, гарантія на батарею, гарантія на силові агрегати. Ну, оці всі питання мені особисто можна буде позадавати. От така от робота сьогодні. Ну, в принципі, я задоволений.